Що нового у Кам'янському станом на 22 вересня? Про це розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю! У нинішньому випуску говоритимемо про таке. У місті завершать розпочати до війни роботи з оновлення об'єктів соціальної інфраструктури. Мешканцям області розповіли, як працює система видачі електронних рецептів на антибіотики. Пет-терапія – відмінна допомога при стресі. Розповімо, хто рятується нею у Кам'янському. У Кам'янському не тільки допомагають військовим, але й знаходять можливість продовжувати виконувати ремонтні роботи на об'єктах охорони здоров'я та освіти, які розпочали ще до війни, аби забезпечити належні умови для кам'янчан та вимушених переселенців. Хід робіт тримає на контролі очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
У Кам'янському вперше за весь час експлуатації ремонтують міську стоматологію номер 1 по проспекту Тараса Шевченка. Лікарня обслуговує 60 тисяч осіб на рік, серед яких 15 тисяч маленькі кам'янчани. Аби заклад став більш комфортним та сучасним як для пацієнтів, так і для персоналу, тут замінюють внутрішнє оздоблення, монтують нові системи опалення та вентиляції. Для лікарні буде закуплено сучасні стоматологічні установки та цифрові рентген-апарати. Замінюють покрівлю також у стоматології номер 2, що розташована за адресою Січеславський шлях 18. Масштабна реконструкція триває і у міській лікарні номер 1, яка надає спеціалізовану психіатричну допомогу.
Дуже специфічна лікарня. На сьогодні вона надає допомогу не тільки психіатричну, але й амбулаторну, багатопрофільну. Лікуються паліативні хворі і є люди, внутрішньо переміщені особи з Донецької області. З моменту застосування лікарні з 1887 року у нас 39 будівель, але не єдиного разу не було проведено капітального ремонту.
Тут виконуються ремонти покрівель, фасадів, систем комунікацій, буде проведено благоустрій території. Заклади охорони здоров'я готуються і до епідсезону коронавірусної хвороби. В лікарні номер 7 за підтримки області встановили чергову кисневу станцію та реконструювали всю систему киснезабезпечення. На теперішній час в лікарні до централізованого киснезабезпечення підключено усі 425 ліжок.
Міський голова постійно здійснює контроль підготовчих заходів до епідсезону, введення в експлуатацію цих кисневих станцій і також стану підготовки медичних закладів до епідсезону.
За кошти Європейського інвестиційного банку проводять ремонтно-будівельні роботи на об'єктах будівлі гімназії номер 11 та будівлі колегіуму номер 16.
На сьогодні ми всі розуміємо, що змінилися часи, відбувається перерахунок кошторису. Планувалося ввести в експлуатацію ці об'єкти до нового року, але на сьогодні це нереально, тому об'єкти будуть введені по плану до 1 вересня наступного року. Тобто у 16-му колегіумі у нас відбувається добудова їдальні, актової зали, перепланування. У 11-й гімназії у нас добудована вхідна група, перебудова і облаштування кабінетів, тобто йде повністю реконструкція як ззовні, так і всередині.
Серед іншого, за вимогами часу до проекту реконструкції 16-го колегіуму додали і облаштування бомбосховища.
Російські війська вкотре обстріляли Дніпропетровщину. В ніч на 22 вересня окупанти здійснили артилерійський обстріл із реактивних систем залпового вогню по Нікополю. На жаль, на цей раз не обійшлось без втрат. Усі подробиці розповіли на брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, адмінбудівлі, футбольне поле, лікарні, краєзнавчий музей, кафе, магазини, автівки, місцевий ринок, гаражі, газопровід та лінії електропередач.
Вчора ворог гатив по Синельниківському та Нікопольському районах. Одна людина загинула, дві поранені. Вчора по обіді ворог спрямував ворожі ракети на Синельниківський район, влучили по інфраструктурному об'єкту та сільгосппідприємству. Є руйнування. Вже надвечір російські окупаційні війська вдарили по Нікопольському району, Червоногригорівській громаді та Марганецькій громаді. Загинула жінка 63 роки, також поранені двоє людей. Пошкоджені будинок культури, приватні оселі, господарчі споруди та водогін. Сьогодні серед ночі ворог знову накрив Нікополь градами, випустивши близько 20 снарядів по мирному місту. В результаті обстрілів є один загиблий, понівечені житлові будинки та міська інфраструктура. У Кривому Розі російський дрон «Камікадзе» влучив в будівлю, внаслідок чого виникла пожежа. Від нічного обстрілу загинув 35-річний мирний мешканець Нікополя. Ворожі снаряди понівечили 13 багатоповерхівок та 4 приватні житлові будинки. Сталося 4 пожежі у гаражах та торгівельних кіосках. Вогонь приборкували 16 рятувальників та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Також пошкоджені дві лікарні, школа, футбольне поле, музей, адмінбудівлі, місцевий ринок та кілька магазинів. Зруйновані стелі на алеї пам'яті. Під обстріл потрапили також заправка і автівки. На вулицях міста залишились вирви та уламки від снарядів. Сьогодні вранці у Кривому Розі у двоповерхову будівлю влучив ворожий дрон «Камікадзе», внаслідок чого у будівлі виникла пожежа. Вогонь ліквідували 7 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль прокоментував свій візит на 77-му сесію Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, що днями проходила в Нью-Йорку. Він зазначив, що глобальний голод, ядерний тероризм і небачене раніше насилля – ті асоціації, які сьогодні викликає Росія у світових лідерів. Усі виступи торкалися ситуації в Україні та глобальних наслідків, які вже спричинила війна і які ще спричинить у майбутньому. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль переконаний, значний інтерес світових лідерів до України демонструє їхню схвильованість і бажання об'єднатися перед лицем цих жахливих загроз з боку агресора Російської Федерації. Окремо відзначив прем'єр співпрацю з МВФ. Так, вже в жовтні місія Міжнародного валютного фонду розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною. Про це домовилися з керівницею МВФ Крісталіною Георгієвою. Зокрема, прем'єр-міністр наголосив, що під час розмови з керівницею МВФ окреслили подальші кроки двосторонньої співпраці. Прем'єр подякував фонду та особисто пані Георгієвій за швидке реагування на виклики, що постали перед Україною через російську агресію та за надання 1,4 мільярди доларів допомоги. За словами Дениса Шмигаля, його запевнили, що МВФ залишається непохитним партнером України. Водіям радять бути обережними. В обласній військовій адміністрації наголосили, істотно збільшилась кількість ДТП на дорогах. Їх цьогоріч на автошляхах Дніпропетровщини зафіксовано майже 6 тисяч. Загинуло 158 людей, понад тисяча травмувалися з причин нехтування паском безпеки та ігнорування елементарних правил дорожнього руху. За даними патрульної поліції області, порівняно з минулим роком кількість ДТП зменшилась майже на 40%, на третину стало менше аварій з постраждалими. Найбільше дорожньо-транспортних пригод у регіоні сталося через перевищення швидкості, керування на підпитку, а ще порушення правил маневрування та проїзду перехресть, недотримання безпечної дистанції. Цивілізований підхід до вживання антибактеріальних препаратів – це основна мета впровадження електронних рецептів на антибіотики. Адже лікарський досвід доводить, популярне в людей самолікування антибіотиками стає причиною багатьох ускладнень. На цьому наголосили на брифінгу в обласній військовій адміністрації і розповіли більше про електронні рецепти та схему їхнього отримання.
Вже як другий місяць на Дніпропетровщині виписують антибіотики за електронними рецептами. Це можуть робити як сімейні лікарі, так і лікарі вузьких спеціальностей. Простіше кажучи, ті, хто лікування антибіотиками призначає. Головне у цьому – виключити ризики самолікування.
Безконтрольне використання антибіотиків при вірусних інфекціях, зміна антибіотиків і неправильний курс призначення, чи довго, чи коротко, чи стартність того антибіотика, як коли людина робить це власноруч і сама вирішує, що їй лікуватись, то це призводить до того, що бактерії стають устойчивими, стійкими до антибіотиків, і ми не можемо з ними боротися саме тоді, коли нам треба використовувати ці ліки.
В електронному рецепті лікар буквально прописує усю схему лікування, що допоможе і фармацевтам, і самому пацієнтові.
Окрім хімічної назви речовини, яка призначається, лікар зазначає кратність прийому, як приймати цей препарат, дозування. І такий рецепт виписується на 30 діб.
В аптеці мають запитати рецепт і потім вже, відштовхуючись від хімічної складової ліків, запропонувати людині підходящі варіанти медпрепаратів.
Пацієнт може придбати не повністю всі ліки, якусь частку з призначених. Він отримає в аптеці відмітку, що частково і скільки видано цих ліків, і вже не йти за новим рецептом, а з тим самим рецептом прийти і отримати другу частку цих призначень. Тобто система достатньо гібка для того, щоб все це відбувалося.
Якщо ж у лікаря немає можливості виписати електронний рецепт на антибіотики, альтернативою буде паперовий. А от продаж антибіотиків без рецепту аптеці погрожує штрафом. Таким чином, переконані медики, прийом антибіотиків людьми буде дійсно необхідним і виправданим. Практика нововведення у нашій області доволі успішна. Виписано вже 1150 електронних рецептів для пацієнтів.
Виїзд за кордон дітей, яким не виповнилося 16 років – одне з найчастіших питань, з якими останнім часом стикаються юристи. Які правила та обмеження у рамках чинного законодавства наразі діє, розповіли адвокати Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Директор Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Андрій Дешлюк розповідає, причини для перетину кордону у кожної родини різні. Ця процедура під час воєнного стану спрощена.
Якщо дитині не виповнило 16 років, то під час воєнного стану немає необхідності отримувати дозволу другого із батьків, тобто батька або матері, яка не супроводжує дитину через кордон. Тобто, якщо в мирні часи мати з дитиною перетинають кордон при наявності нотаріально завіреного дозволу від батька, який не супроводжує дитину, то у воєнний час цей документ не є обов'язковим. Єдиний документ, який необхідний, Саме для дитини це свідоцтво про народження дитини та або закордонний паспорт.
Діти, які не досягли 16-річного віку, на законних підставах мають право перетинати кордон у супроводі інших дорослих, наприклад, бабусі, дідуся, повнолітнього брата чи сестри.
За наявності свідоцтва про народження дитини та документ, який підтверджує наявність родинних зв'язків. І якщо це не є родичами дитини, то на підставі письмової заяви одного з батьків, завіреної обов'язково в органах опіки та піклування та за наявності також свідоцтва про народження. Якщо це відчим або мачуха, то це, в принципі, є свідоцтво про народження дитини і безпосередньо свідоцтво про шлюб.
Після перетину кордону тієї чи іншої держави, супроводжуючі особи дітей, які обліковуються в дитячих будинках, протягом одного робочого дня повинні звернутися до консульства. Якщо з дитиною виїздить мати, робити цього не потрібно. Якщо в одного з батьків або супроводжуючих представників дитини є усі необхідні документи, Державна прикордонна служба не має чинити спротив у перетині кордону.
22 вересня Центр молодіжних ініціатив провів заняття з пет-терапії, яке вже стало можливим завдяки підтримці програми «Єднання заради дії». Такі заходи проводять систематично, аби підтримати дітлахів та молодь нашого міста і вимушених переселенців. Усі подробиці дивіться далі у сюжеті.
У рамках програми «Єднання заради дії» Центр молодіжних ініціатив розробив комплексну арт-терапію, до якої увійшли спілкування з тваринами. Вже не вперше до кінного клубу «Хорсес Кам'янське» на пет-терапію запрошуються учасники програми. Подібні заняття сплановані до кінця року, розповідає директорка Центру молодіжних ініціатив Катерина Боровик.
Пет-терапія для дітей та підлітків нашого міста віком від 6 до 12 років. І частина з цих підлітків, 50% – це внутрішньо переміщені особи. Таким чином ми намагаємось покращити психоемоційний стан дітей, полегшити їхню адаптацію в нашій приймаючій Кам'янській територіальній громаді. Заходи ці стосовно арт-терапії, вони розплановані в нас до кінця року. Окрім такої пет-терапії, в нас ще проводяться ізотерапії, музичні терапії, танцювальні, спортивні. Тож слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах та долучайтесь до заходів нашого молодіжного центру.
Кінний клуб «Хорсес Кам'янське» з початку війни активно долучається до міських ініціатив та підтримує вимушених переселенців. Зустріч з кіньми – улюблена частина програми усієї малечі, адже спілкування з тваринами на свіжому повітрі знижує тривожність, покращує моторику, а головне – заспокоює та розслабляє.
Сегодня дети у нас посмотрели наше конное шоу от нашего конного клуба, также покатались верхом на лошадях, получили массу удовольствия. Наш конный клуб принимает участие во всевозможных мероприятиях не только нашего города Каменское, но и города Днепр и его окружения. Также у нас единственный конный клуб, который имеет свою ярмарку мастеров, куда мы выезжаем на всевозможные мероприятия, где мы Показываем то, что мы умеем, что наши мастерицы умеют и как наш конный клуб развивается. Всех людей мы принимаем к нам в конный клуб и всех стараемся покатать на наших лошадях и ждем на наши тренировки.
Сьогодні кожен небайдужий використовує доступні можливості для підтримки тих, хто опинився у скрутному становищі. Тож Центр молодіжних ініціатив націлений і надалі впроваджувати подібні проєкти.
І наприкінці випуску погода. Температура повітря вночі на п'ятницю становитиме плюс 10 градусів, вдень не набагато тепліше, до плюс 15. Протягом дня очікується мінлива хмарність, вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. На цьому всі новини станом на 22 вересня. І з вами був Володимир Кравченко. Віримо, що з кожним днем добрих звісток в Україні становитиме тільки більше. Бережіть себе, ми ще на один день ближче до перемоги.